Radio UA Chicago.
Сирський заявив, що сили оборони відійшли на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. Головнокомандувач Збройних сил України зазначає, що наразі на фронті відбувається динамічна зміна обстановки. Цитую: «Окремі позиції переходять з рук в руки кілька разів протягом доби, що породжує неоднозначне розуміння ситуації, повідомив він. Також розмови про можливий наступ Збройних сил Російської Федерації на Харків тривають, але в окупантів немає сил, які дозволили б узяти під свій контроль друге за величиною місто України. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Є інформація, що 4 батальйони чеченців прибули на відстань 150-200 кілометрів до кордону з Сумщиною. Про це повідомляє заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Цитую: «Заспокою мешканців міста Суми, що збройні сили на місці, добровольче формування на місці, натреновані, чекають на цих лайнометів», наголосив Біцак в ефірі телеканалу.
Також у разі захоплення росіянами Часового Яру місто стане для ворога вихідним рубежем на Костянтинівку. Про це стверджує офіцер Збройних сил України Михайло Онуфер. Цитую: «Зайнявши цю висоту, противник зможе з неї працювати. Підтягне ближче свої зенітні комплекси, зможе замаскувати техніку між будинків, там же висотна забудова. А ми навпаки будемо змушені відтягнути свої вогневі засоби», наголосив Онуфер.
Проте маємо і втішну інформацію від Збройних сил України. Військові взяли під контроль острів Нестрига, розташований у дельті Дніпра Херсонської області. Зазначається, що це важливий з тактичної перспективи клаптик суходолу посеред Дніпра. Проте на півдні ситуація все ще напружена. Росіяни все ще сподіваються вбити наші війська з кринок, проте без успіху.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.